В спеку більше тридцяти градусів залишили собаку у закритій автівці і пішли гуляти. Скільки цих історій подібних? І ось наступне. У соціальних мережах поширилось відео чергове, як небайдужі рятували собаку із розжареного салону авто. І ось сніданок поспілкувався із авторкою відео, а також із ветеринаром, наскільки небезпечно залишати чотирилапих у спеку в машині, як допомогти тваринам при тепловому ударі. Дивимось всі.
Власники у спеку закрили собаку в авто і пішли гуляти.
Я ж не сам приїхав, це мені мать сказала оставити і пішли, і все.
Ну, у вас своя голова не
А нічого, що в нього задні лапи не розгинаються? Ні, нічого. Ну хай пройдеться, ви що не бачите, що він кульгає?
Як допомогти чотирилапому?
І паралельно я вже подзвонила в поліцію і запитала в них, що взагалі нам робити. Ну, тобто ми маємо вибити скло, щоб витягти песика.
Та що загрожує власникам? Відео, як власники залишили свого собаку закритим у машині на парковці у спеку, розлетілось мережею.
Ми побачили в машині песика, він скавчав, вікна були зачинені, спека більше тридцяти градусів.
Авторка відео, блогерка Олександра, у коментарі «Сніданку» розповідає, собака провів у закритій машині щонайменше годину.
Собака ну дуже просто гавкала, вона прям до плачу вже е, намагалася, і вікна вона дерла, і е, крісла. Ми побачили собаку, ну почали трішки ворушитися, чи немає ніде власників поряд, ніде їх не було, на жаль.
Поруч були інші небайдужі, які пішли до охорони торгового центру, щоб там зробили оголошення з проханням власників авто негайно прийти до машини і визволити собаку. Проте, коли ніхто так і не прийшов, дівчина викликала поліцію. І коли приїхали правоохоронці, власник авто з'явився.
Це був молодий хлопець років двадцяти, і він почав говорити, що це не моя взагалі собака, це моєї мами, вона сказала мені його тут залишити, а ми всі пішли в торговий центр по справам. Власник відкрив авто, собака просто вже випала з машини майже, в неї волоклися задні ноги, вона вже на них не могла стояти майже, дуже багато почала пити води.
Я ж не сам приїхав, це мені мать сказала оставити і пішли, і все.
Ну, у вас своя голова не
А нічого, що в нього задні лапи не розгинаються? Ні, нічого. Ну хай пройдеться, ви що не бачите, що він кульгає?
Ветеринар Вікторія Шерстюк застерігає, десять хвилин у закритій машині у спеку достатньо, щоб тварина отримала тепловий удар. Адже за цей час температура в салоні авто нагрівається на тринадцять градусів вище, ніж на вулиці. Тобто, якщо ви закрили собаку у машині у спеку плюс тридцять, то за десять хвилин в салоні температура сягне сорока градусів з позначкою плюс. А за годину температура може сягнути критичних сімдесяти градусів.
п'ять-десять хвилин
Достатньо для того, щоб тварина отримала тепловий удар. Ми бачимо наступні клінічні симптоми теплового удару. Це підвищене дихання. Тварина часто дихає, в неї червоні очі. Вона може навіть втрачати свідомість. Вона може стати або дуже червоною, або навпаки анемічною, тобто дуже блідою.
Каже, добре, що чотирилапого одразу після вивільнення зі спекотного салону напоїли водою. Але якщо ситуація критична, тобто у тварини тепловий удар, слід зробити наступне.
Намагайтесь її не мочити водою, а покласти будь-який мокрий предмет в ділянку холки на шию, дати напоїти. Потихеньку, небагато, але напоїти. Тому що симптоми теплового удару можуть викликати рвоту тотальну, якщо тварина отримає велику кількість рідини відразу. Якщо ви бачите, що тварина втратила свідомість, відразу треба шукати ветеринарного лікаря в найближчу ветеринарну клініку.
Чи знають власники собак про небезпеку теплового удару? Ми опитували українців. Ось що каже Віра Михайлівна, яка саме гуляла із Лілу породи вайт-тер'єр.
Я в інтернеті там бачила таких <laughs> хазяїв в лапках. Як можна собаку в такій жарі залишати? Не можна. Ну як можна закрити собаку в машині? Воно бідненьке і так задихається, і так жарко.
Сама з ним у авто не їздить, проте її вже доросла донька часто бере чотирилапого у поїздки.
Вони їздять скрізь з нею, але ніколи не залишають машину закритою. Ніколи. Вона з задоволенням, вона бачить машину, все, вона кудись їде, вона так хоче.
Ніколи не закривала у авто свого собаку і Аня. У її улюбленця Мікі є своє крісло у машині, а ще поїлка та охолоджуюча ковдра. А коли вона паркує машину та кудись йде, завжди бере Мікі із собою.
Ми точно ніколи не залишаємо, так як в машині дуже душно стає під час сонця, сильно нагріває автівку, салон. Собаки там буде неприємно, тому це небезпечно, насправді треба завжди забирати і точно, що або відкриті вікна, або кондиціонер.
На офіційній сторінці Київської міської державної адміністрації нагадують, залишати чотирилапого під час спеки замкненого в салоні авто – це жорстоке поводження із тваринами, покарання – штраф у розмірі від трьох до шести тисяч гривень. Олександра ж каже, горе-власникам собаки, якого закрили у авто, поліція виписала штраф. І додала, якби із собакою щось сталося, відповідальність була б серйознішою.
Ми зробили всі протокол, ми були як свідками з чоловіком, і далі воно все передається вже слідчому, а слідчий веде це діло там чи до суду, чи просто до штрафу. Якщо б з собакою щось трапилось, то їх би могли притягнути до суду, і відповідальність була б уже, що їх могли там посадити.
Нагадаємо, залишати вікна припаркованого авто відчиненими – не вихід, додають правоохоронці, адже це порушення правил паркування. Штраф триста сорок гривень.
Ну, слухайте, ну, якщо ви взялися відповідати за тварину, яка супроводжує ваше життя, то ви ставтеся як, ну, до власної, ну, давайте так, прямо до власної дитини. Ну, хоча і дітей залишають в автомобілі всіх таких історій, але менше з тим, значить, ви не любите тварину свою, значить, вона вам не потрібна, як ви ставитеся то так, що залишити в автомобілі, піти по своїх справах, а, переживе, якось виживе, ну, що це таке?
Та ні, там ну, дуже швидко нагрівається, темпера...
Ну, правда?
підвищується температура в авто зачиненому, тому дуже швидко. І дійсно це може от призвести до, навіть до летальних випадків. Тому будьте, будь ласка, уважніші. Багато про це вже е, говоримо, і не лише ми говоримо. Просто пам'ятайте, що не треба залишати собак в закритих автівках.
Навіть якщо подумали, що на хвилинку таку, а там раптом ви пішли по своїх справах, а ви там бас вас затримали.
То все так.
І що? І що ви будете робити? А ви навіть ну, фізично не можете або з якихось інших причин прибіжати і забрати свого собаку. Е, всяке ж може бути. Ну, від любові ж має все йти, правильно?